Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – цикли з передумовою, проекти з циклами з передумовою. Сьогодні продовжуємо розглядати з вами середовище Python і розглянемо саме цикли з передумовою. Давайте пригадаємо, у яких випадках в алгоритмах використовують цикл з лічильником. Який загальний вигляд команди циклу з лічильником, до прикладу, у мові програмування Python, і як він виконується. А також згадайте, як виконується команда «повторити до» в мові програмування Scratch, яку ми розглядали в попередніх класах. Ви вже знаєте, якщо перед виконанням циклу невідомо скільки разів мають виконуватись команди тіла циклу, то використовують цикл з лічильником не можна. У таких випадках використовують інші цикли, а саме, зокрема, цикл з передумовою. Блок схеми циклу з передумовою наведено на малюнку. Команда циклу з передумовою в мові програми Python розпочинається так: while, логічний вираз, двокрапка. І з нового рядочка з відступом 4 пробіли розпочинається команда тіла циклу. While з англійської означає поки. Виконання команди циклу з передумовою відбувається так. Визначається значення логічного виразу. Якщо це значення дорівнює true, то виконується команда тіла циклу, після чого знову визначається значення логічного виразу. І якщо це значення знову дорівнює true, то знову виконується команда тіла циклу, після чого знову перевіряється значення логічного виразу. Якщо ж значення логічного виразу дорівнює false, то команда тіла циклу перестає виконуватись, а виконується команда наступна за циклом. Хочу звернути вашу увагу, серед команд тіла циклу можуть бути лінійні фрагменти, розгалуження та інші цикли. І цікава інформація для тих, хто хоче знати більше. Якщо потрібно достроково перервати виконання циклу, то можна використати команду break, тобто перетворити, перерва або перервати.
Розглянемо задачу алгоритму, розв'язування якої містить цикл з передумовою. Задача звучить так. Фірма щомісячно переказує кошти на купівлю дронів. Першого місяця вона переказала х гривень, а кожного наступного на y гривень більше. Нас просять створити математичну модель і проект для визначення кількості місяців, через які загальна переказана сума всіх коштів перевищить 100 тисяч гривень. Отже, створюємо математичну модель для цієї задачі. Вхідними даними в нас являються кошти, переведені в першому місяці, це х. Число, на яке сума буде коштів у наступному місяці більше за суму коштів за попередній місяць, це y. І число, яке має перевищити загальну суму грошей, це 100 тисяч. Кінцеві результати виводитимуть кількість місяців, позначимо змінною n. Формули, які в нас будуть, це x дорівнює x плюс y, s дорівнює s плюс x. І загальна сума має бути менша, загальна сума буде виконуватись, доки s менше або рівне 100 тисячам. Блок-схема цієї задачі ви бачите на екрані. З трьох вхідних даних два потрібно вводити нам з клавіатури, а третє – конкретне число у задані кінцеві результати, які потрібно вводити 1. Перед початком циклу присвоїмо змінній s, яку використаємо для збереження загальної суми, значення першого доданка x, а змінній n, яку використаємо для збереження кількості потрібних місяців, присвоїмо значення 1, оскільки в сумі вже враховано один перший доданок. До суми потрібно додавати наступні доданки, поки ця сума буде менша або дорівнюватиме 100 тисячам. Тому логічний вираз у заголовку циклу матиме вигляд s менше або дорівнює 100 тисячам. У тілі циклу шукатимемо наступний доданок x дорівнює x плюс y, додаватимемо його до поточного значення суми, а саме s дорівнює s плюс x, і збільшуватимемо кількість доданих доданків на 1, n дорівнює n плюс 1. Блок-схему алгоритму розв'язування цієї задачі ви бачите в себе на екрані.
А тепер розглянемо вже виконаний проект. Проект для розв'язування цієї задачі ви бачите також на виконанні, на малюнку, а також бачите результат виконання цього проекту. Тестувати такі проекти, що містять цикл з передумовою, доцільно для таких наборів значення вхідних даних, щоб тіло циклу не виконувалося жодного разу. Виконувалося один раз, два рази, три рази, п'ять разів і за потреби іншу кількість разів. Нагадую, що тестування є обов'язковим пунктом, і я рекомендую для тестування ось таких проєктів з циклом з передумовою краще виконувати хоча б 3 тести, коли жодного разу не виконується і коли виконується один або декілька разів. Зараз пропоную спробувати закріпити практично сьогоднішнє знання, а саме виконати завдання за інструкційною карткою за посиланням в описі під відео або ж за QR-кодом, який ви бачите на екрані. А для того, щоб не бути як Гомер з кривою спинкою та з поганим зором, давайте будемо сидіти правильно за комп'ютером, щоб наше здоров'я, окрім користі від комп'ютера, було міцним та хорошим. Давайте перейдімо до виконання проекту для отримання позитивної оцінки за сьогоднішнє заняття. Отже, виконання проекту полягає в наступному завданні. Створити математичну модель і проект для визначення, на скільки років вкладник має покласти х гривень до банку, щоб отримати від банку не менше, ніж А гривень, якщо банк щорічно збільшує вклад на П відсотків. У нас з вами будуть вхідні дані, сума вкладу грошей х, щорічне збільшення вкладу P відсотків і сума грошей не менше якої потрібно отримати від банку. Кінцевий результат – це кількість років і сума грошей через кожен рік ми позначимо формулами як х дорівнює х плюс х помножити на відсотки і розділити на 100. І роки n дорівнює n плюс 1.
Виконуємо ми цю практичну за інструкційною карткою, і в нас уже все виконано. Нам лише правильно треба ввести. Код проекту ми бачимо на екрані зараз, а ви можете бачити його в інструкційній картці. Запускаємо середовище Python, пуск всі програми, шукаємо наш Python, IDLE середовище, файл, новий файл, розташовую праворуч і розпочинаю введення. From tkinter import. Це в нас відповідно підключаємо модуль вікон, створюємо вікно з назвою W, задаємо для нашого вікна відповідно параметри 300 на 300. Потім відразу прописуємо модуль з виконанням тіла циклу, а саме def, коли в нас буде натиснуто клавішу кнопку, двокрапка. Після двокрапки, бачимо, утворюється відступ, x дорівнює float. Бачимо, буде в нас з вами три поля. And 1.get дужки. Хитруємо. Як завжди, ми знаємо чудесні дві клавіші Ctrl-C, Ctrl-V. Змінюємо наші параметри P і A. І це в нас буде поле 2, поле 3. Присвоїмо початково років у нас 0, ми не знаємо. Далі тіло циклу з передумовою while. Логічний вираз, що x має бути меншим, x менший від a, двокрапка.
Знову бачимо, у нас відступ x дорівнює x плюс x помножити на відсотки і розділити на 100, або це n дорівнює n плюс 1. Опускаємось нижче, backspace порівнюємося з початком і end 4. Тобто відповідь ми виводитимемо в четверте поле, але перед цим маємо його очистити. Очищаємо від початку і до кінця, тобто все поле. А тепер, відповідно, в це поле вводимо значення, а саме виводимо кількість років. От таким от чином. Опускаємось, бекспейсом порівнюємося з рядочком def, створюємо написи, починаємо створювати наші поля. Отже, LB1, напис перший дорівнює label, текст дорівнює в лапках початкова сума. Закриваємо лапку, але перед тим обов'язково мову змінюємо. LB1, розташовуємо pack. Далі створюємо напис, поле end 1.n 3. Опускаємося, end 1 крапка pack, розташовуємо. Чудово. Тепер хитруємо знову ж. Виділяємо останні 4 рядочки, правою клавішою мишки копіюємо, опускаємось нижче, вставити. Змінюємо, це у нас буде lab 2, 2, end 2, End 2. І в pack paddy додаємо відступ 5. Так, чудово. Текст в лапках для напису 2 також змінюємо на річні відсотки. Опускаємося нижче. Робимо відступ так, як в зразочку, для зручності. Lab 3, напис третій, третій поле. Також з відступом буде. Мову обов'язково контролюємо. І це в нас буде в третьому кінцева сума, яка має бути. І тепер вводимо BT. Це у нас буде кнопка. Тобто створюємо також кнопку, яка буде виконувати всі ці дії. Button, текст дорівнює обчислити. Закриваємо лапку, ставимо кому і присвоюємо команду. А саме команда у нас CL, тобто клік. Закриваємо, опускаємось, розташовуємо кнопку у вікні. І тепер останнє, знову права клавіша мишки, у нас і досі збережено ж lab. Lab 4, 4, end теж 4, paddy дорівнює 10. І текст, останній штрих, кількість років.
Перевіряємо. Має бути ось такий остаточний код. Зараз натискаємо Файл, Save As. Зберігаємо, нас просять зберегти під назвою вправа 4.9. Отже, я в своїй папці з проектами підписую вправа 4.9 і своє прізвище. Зберегти. Запускаю Run, Run модуль. Бачимо, в мене десь помилочка, а саме end 1. Перевіряю, що саме. Вказує, що напис Entry. Так. <clears throat> Поставив замість дорівнює крапку. Бачите, уважніше потрібно завжди бути, тому що навіть такі помилочки можна допустити. Виправили, ще раз перевірили і запускаємо. Чим і хороший даний інтерпретатор, тому що він показує, де саме помилка. Тепер перевіряємо. У нас за інструкційною карткою наступні параметри для перевірки. Початкова сума має бути 1000 гривень. Відсотки 20, кінцева сума 500. Рахуємо 0 років. Тобто ми бачимо, що у нашому випадку сума вкладу початкова вже більша від суми, яку ми хочемо отримати. Тепер перевіримо наступне. Наступне у нас кінцеві мають бути 1100. Перевірити один рік. Тобто за один рік у нас дана сума буде вже накопичена, тому що 20% тисячі це вже 1200. Чудово! Крім того, нас просять: доберіть і введіть для тестування проекту набір значень вхідних даних, щоб команда тіла циклу виконувалася два рази. Запишіть цей набір значень до зошиту. Два рази, до прикладу, візьмемо знову початкову суму в скільки? 1000, а Кінцеву суму візьмемо 1500. Спробуємо обчислити 3 рази. 1500 нам не підходить, тоді 1400 обчислити підходить. Отже, візьмемо такі показники даних. І крім того, нас ще просять: проаналізуйте, виконайте проект ще для 2-3 наборів вхідних даних. Ну, до прикладу, візьмемо, давайте, початкова сума вкладу більш реалістична, 500 гривень, річний відсоток 12% і кінцева сума, яку ми хочемо, 1000. Обчислити. 7 років знадобиться для того, щоб отримати з 500 гривень 1000 гривень під річні 12%. А давайте візьмемо тепер, уявимо, що ми вкладаємо 1000 гривень, а хочемо отримати 10 тисяч при 10% початкових. Як результат, ми бачимо, що нам потрібно буде аж 25 років. Добре, от такі вхідні дані нам потрібно було використати. Тепер ми бачимо остаточний код, бачимо виконання проекту, все виконано за інструкційною карткою. Як результат, ви маєте отримати позитивну оцінку за сьогоднішнє заняття. Можемо закривати проект і повертатись до уроку. Завершувати сьогоднішній урок, як завжди, я пропоную питаннями для самоперевірки. Який вигляд має блок-схема циклу з передумовою? Поясніть виконання цього циклу. Який вигляд має команда циклу з передумовою в мові програмування Python? Як вона виконується? Чи можуть команди тіла циклу з передумовою не виконуватись жодного разу? Як ви можете пояснити цю відповідь? Та наведіть приклад за можливості. І чи можна виконувати цикл з передумовою, ніколи не закінчуючись? Поясніть свою відповідь, чи можливо таке. А також таке додаткове питання. Чи можемо ми перервати цикл з передумовою раніше, ніж він має закінчитися? І як саме? Також напишіть в коментарях.
Вдома опрацюйте розділ 4.9, сторінка 156-159 з підручника з інформатики для 8 класу. Завдання ж для роботи з комп'ютером, якщо ви маєте бажання спробувати виконати самостійно, ви можете знайти на сторінці 160 з цього ж підручника. А я на цьому з вами прощаюся, бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал та писати коментарі, яку саме оцінку ви отримали за сьогодні, чи зміг я вам допомогти в цьому. Що ж, до нових зустрічей! Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.